Ще не змагався до крові я за тебе. І як Павло не мав таких випробувань. В житті своїм я дбав лиш сам для себе і лив у чаші ріки нарікань. Ще не змагався за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича. Камінням я не був побитий до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не молився до Бога, і руки й ноги ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною дорога. Ще не змагався за віру я до смертних ран. Я не змагався за віру, наче Йосип, здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж хоч слово, можливо, хватить, можливо, досить, ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому ослухав слова ти царя? Чому продовжив далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, ти чому продовжиш і далі довірять? Чому продовжиш ти вірити у те, чого уже немає? Але ж Господь, Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагався, і я не зробив нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробив, це я розп'яв святого, це я забив у хрест останній клин. Я не шукав тебе, це ти на мене подивився, а я ж обдертий, поранений гріховно. Але ж і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто, безкоштовно. Я не змагався, я не платив за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не ніс. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю, для того, щоби віри паросток в мені проріс. Ціна велика була заплачена за мене. І я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословенне. І віру дай твою тут, Боже, зберегти. Дай, Боже, сил змагатися за віру. Змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зростить для тебе повну міру.
І щоб в мені прославлений був тільки Ти. Амінь. Слава Богу.